Навіть намір, наговорений на листок дуба. Душі-мандрівники. Втілюється від 1 до 3 разів. Пірит для взаємодії. І світлом, і у світлі. Вітаємо вас на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Тиждень із 20 по 27 липня у святкуваннях рідновірів вважається Перуновим тижнем. У цей час проводяться обряди прославляння Перуна, бога-громовержця і бога-захисника воїнів. Розпочинається тиждень 20 липня літнім святом вшанування Перуна. 22 липня продовжується літнім святом його жіночої іпостасі Перуниці, а 27 липня вшановується бог Паликопа, Чур, вартовий, дух вогню, який пильнує майно і власність роду. 27 липня вшановують також Дажбога. Раніше я з богом Перуном не взаємодіяла. На поставлений у світ тонких енергій запит, чи можу сьогодні налагодити з ним контакт, отримала згоду. Вирішуючи, який кристал чи мінерал полегшить нашу енергетичну взаємодію, мій вибір впав на пірит. Як виявилося під час ченнелінгу, про це ви почуєте, я не помилилася. Коли побачила сьогодні бога Перуна, він ретельно чистив блискавки. Після привітання задала йому питання, яке мене давно непокоїло. Чому одні українці відчувають глибокий зв'язок із слов'янськими богами, а інші відчувають глибоку взаємодію з богами інших земель? Якщо у вас немає чуттів до мене, це значить, що в давні часи поклоніння мені ви жили на інших землях. Боже Перун, поясни, ми можемо прояснити це питання? Розкажу. Кожна душа протягом тисячоліть свого життя втілюється у різних країнах і на різних континентах. Говорю про старі душі. Серед них є душі, які глибоким корінням вросли в одну землю. Ті душі мають глибокий зв'язок із віруваннями і традиціями тієї землі. Немає значення, якої саме.
То не є добре і не є погано за вашими земними мірками. Одні душі є мандрівниками, я так їх назву, мандрівниками по країнах і континентах, а інші більше осідлі на одній землі. Душі-мандрівники наділені розширеним світоглядом. Такі душі зберігають пам'ять про проживання на різних землях, у різних культурах і відчувають свою спорідненість з іншими богами, іншими цивілізаціями. У них немає відчуття богів, яких шанували пращури України, бо вони не мають давнього зв'язку із цією землею. У них може відродитися пам'ять про проживання у давньому Єгипті, давній Греції, Італії, Індії, Скандинавії, на інших землях, бо жили вони там. Є чимало старих душ, які почуваються молодими на землях України. Стара душа вважається молодою на якійсь території, якщо втілюється на ній від 1 до 3 разів. Душі, які багато століть тому втілювалися на давніх українських землях, мають відчуття давніх українських вірувань і поклоніння богам цієї землі. Не маєте себе картати за те, якщо не відчуваєте мене. Не маєте себе картати за те, що немає зв'язку взаємодії між нами. Його можна налагодити. Якщо хтось із вас прив'язаний до магії, залежно від виду магії, у когось глибший контакт становиться із Велесом, у когось зі мною. Говоримо про душі, які пам'ятають поклоніння богам давньої України, і про ті, які не пам'ятають. Це не є приводом для ворожнечі між вами, не є приводом для неприйняття один одного і для ненависті між вами. Маєте позбуватися цих розділень за земними мірками і приймати один одного через енергії Творця. Якщо багато тисячоліть тому душа не втілювалася на цій землі, а живе тут зараз, хоча й не відчуває її так глибоко, як ті душі, котрі втілювалися і в давнину, і втілені тепер, це не означає, що за своїм поточним народженням вона не є українцем чи українкою. Говоримо про ваші земні поділи. У Всесвіті це виглядає як народ або рід однієї землі, названої Оріаною Україною. Боже Перун, бажаю запитати, чи душі втілені в Україні, які не відчувають зв'язку з богами цієї землі, можуть з ними взаємодіяти? Кожна душа взаємодіє із тими богами чи іншими представниками вищих, із ким відчуває зв'язок. Не є проступком і не є кармою, якщо, будучи народженими на одній землі, душа взаємодіє з вищими представниками іншої землі. Але якщо навіть не відчуваючи зв'язку зі мною, ви забажаєте його налагодити, звернетеся до мене з проханням допомоги для української землі, я відгукнуся на ваше прохання. Чи й про допомогу для себе. А от чи зможемо ми налаштуватися на один енергетичний тон, залежить від вашого старання.
Ти зараз тримаєш у руці мінерал пірит. Він полегшив нашу з тобою взаємодію. Пірит вибудував енергетичний місток. Чому? Пірит пов'язаний із вогнем. Вогонь у вияві блискавки – мій атрибут. Знаю, що бажаєш сказати. Бажаєш сказати, що піритом користуються маги. Все правильно. Магія – то моє. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! День продажу курсів за особливою 30% знижкою змінено із 25 на 24 липня. 25 липня перебуватимемо у позачассі. Лише один день, 24 липня, з нагоди доби поза часом, курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Мій містичний всесвіт» можна придбати із 30% знижкою. Творити містерії можна у медитаціях мого курсу вищого рівня духовного розвитку божественної магії «Мій містичний всесвіт». У медитаціях цього курсу можна мандрувати і перетворювати світ із Пегасом та Архангелом Разіїлом, наповнюватися енергіями чаші Грааля, зустрічатися із розтіленими душами, працювати з родом, взаємодіяти з енергіями магічних каменів. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» допоможе вам наповнити енергіями фіолетового полум'я, очистити і зцілити карму ваших минулих втілень, очистити і зцілити ваше поточне життя. Грім, блискавка, вогонь є енергіями божественної магії, які захищають від зла, очищають від зла, карають зло. Хочу сказати трохи про підношення. Колись у ритуалах мені підносили тварин і птахів. Це ваші земні вигадки, я не потребую жертвоприношення. Важливо не те, що саме ви підносите, а як ви це робите. Правда, що моїм деревом є дуб. Якщо проводите ритуали до мене біля дуба, через дуб налагоджується ваш зі мною зв'язок і можливе отримання запитуваної допомоги від мене. Я зараз скажу те, що, можливо, не усіма сприйметься, особливо тими, хто мені поклоняється давно і добре знається на ритуалах, може не сприйнятися. Якщо поклоніння відбувається із чистим серцем і з чистими намірами, то навіть намір, наговорений на листок дуба або виголошений при енергообміні із стовбуром дуба із закликанням мене, також допомагають заручитися моєю підтримкою. Я почую кожного, хто з чистим серцем і чистими намірами закликає мене на захист від сил зла. І те, що підноситься мені з чистими намірами і чистим серцем, мною приймається.
Скажи, будь ласка, Боже Перун, чи справді скам'янілі молюски, названі чортовими пальцями, є також твоїми громовими стрілами, через які можна з тобою взаємодіяти? По відчуттях. Якщо ви відчуваєте їхні енергії, так, можете взаємодіяти. Усе має відбуватися на енергетичному рівні. Якщо не відчуваєте енергії, контакт наш не відбувається. Боже Перун, 20 липня розпочинається Перунів тиждень. Як із тобою взаємодіяти тим, хто не знає, як це робити? Невеликі рекомендації я вже вам дав. Взаємодіяти зі мною можна також через вогонь, а слова ваші до мене мають іти від серця. Щодо Перунового тижня скажу таке. У кожного Бога є час, коли він найбільше відкритий до взаємодії з втіленими душами. У мене це, зокрема, оцей час наприкінці вашого земного місяця липня. У цей період також можете попросити мене енергетично активувати пірит для вашої зі мною взаємодії. Розпаліть вогнище чи запаліть свічку, візьміть у руку пірит, очистіть його над вогнем, а потім зверніться до мене, щоб енергетично зарядити і активувати його. Радий кожному, хто до мене звертається у гармонійному взаємообміні. Де просите, там маєте давати. Енергообмін повинен бути.